Добрий день. Маємо сьогодні п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Чуть морозець, тихо, снігу нема. Коротше, закінчили ми цю епопею з комбайном. Вже загнали на його місце, де він має зимувати. В общем, роботи зробили корабель. Що вони, як вони виїжджають день перед виїздом, кажуть, ми все, ми виїхали, вже, вже працюємо. Не знаю, як так можна. Коротше, зробили все, що можна, ще таки осталося виняти ножа, з цього ножа і поставити нові сегменти. Ну, сегменти хочемо ставити на болтики. Треба буде шукати ще прижимні. А так, вроді, по комбайні все. Що робили? Ну, там була маленька, типу, прогнуте зерно могло б сипатися, наварили латочку. Порозворушували, пороз... бо нічого не крутилося, нічого не ворушилося. Там чуть підварили. Наклонна хороша. Наклонний транспортер хороший. Підтягнули, подивилися, подшипники добрі. Тут вроді все добре. Тут я показував шприц. Буде стояти. Тут умивальник. Тут зробили мотузка піднімати драбинку. Тут у нас вроді все добре. Подивилися, цепи добрі. Подшипники то не міняли підшипники. Підшипники всі рідні. Але вроді всіх їх люфта нема. Всі крутяться добре. Отаке. Салінблоки тут добрі. Спереді поміняли, тут, а тут добрі. Продовбалися січкарнею. А цей розпилитель, то десь воно трасло цю січкарню, все потрісканий. Все латали, це все буде вже навесні краситися. Бо зараз буде мороз, воно не буде триматися. Розпилитель то все потрісканий. Полатали. Ножі виставили, вроді не трасе. Зараз заведемо, я покажу. Короче, всередині, що можна було, підкрасили. Тут все добре. Темно не видко. Це колесо у нас потріскане, але поставили грибка, поставили камеру ГАЗ шістдесят шість. Думаю, що воно ще буде ходити. Сюди поставили нові скрипки на цей елеватор. На колосовий, на зерновому там вже стоять. Скрипки хороші, цеп хороший. І тут цю бляху направляючу теж поміняли нову. Поставили фільтр-отстойник. Показував вже, зробили сюди такі перила, щоб було вилізти триматися. Сюди зробили отакий лючок. У нас в тому комбайні було дуже добре. Побачите, яка натяжка транспортера, то так нічого не видно, він тут нікому не мішає. Закрив, гаєчку закрутив і все.
О, все. Тут воно нікому не мішає, йому нічого. Отаке. Тут все. Вітер теж там рознімали, поміняли болти, підправили. Тут все добре. Там блоки нові, ліфтери. Отаке зробили для них місце. Тут чепили, тут вже стоїть дев'ять ліфтерів. Тут їх чепили, вони тут нікому не мішають і їм ніхто. Коротше, отаке. Цю сторону теж. Щось нам прислали, привезли з комбайном оці ділителі, тільки обоє з правої сторони. Мусили переробити цього на цю. Ну, а комусь поїхали два ліві, а нам приїхали два праві. Чи то нам приїхали два ліві, а комусь приїхали два праві. Тут ми переварили, переставили рычажка на цю сторону. Все. Отаке. Зараз заведемо. Покажемо, як воно що працює. Заводиться добре. Включай. І там така бляха. Бачу, тут достає до шарпака. Гарні вібрації не маємо. Воно робить гарно, диму нема. Десь ця бляха на шарпакові ще чуть достає.
Ще покажу таку, таку штуку. Стоїть у нас на жатку стоїть циліндр один. Там стоїть гідроакумулятор. В кабіні стоїть манометр. Стоїть манометр, який показує тиск. Коли жатку піднімаєш доверху, показує півтори тисячі, а опускаєш, опускаєш, то показує десь тисячу вісімсот. І жатка, виходить, плаваюча. От зараз легенько жатку беру. Комбайн стоїть, а жатка вся грає. Якийсь гідроакумулятор. Що він там робить? Ну, факт того, що він свою роботу робить. Ще покажу, що ззаді поставили ще назад. Поставили камеру заднього виду. Ще треба заізолювати ті проводи. Бо комбайн широкий, ззаді бачите, що робиться. Тут стоїть лопата, там буде вогнегасник. Отой на глушителі той язичок я треба буде зняти, бо дуже тарабани, коли робить комбайн. Зараз заліземо в кабіну. Тут таку ручку зробили. Опа. Щас, щас я вилізу. О! Така кабіна. Відкривається форточка. Форточка так заржавіла, що мусили відрізати завіси. Відрізати завіси, переварити. До такої степені заржавіло, ніхто її не відкривав. Отаке табло. Тут стоїть камера. Показує, що ззаді робиться, кури ходять. Тут стоїть музика. Тут стоїть динамік. Амперметр. <clears throat> Прикурювач. Тут подсветка, мигалка, свет і вентилятори. Сюди теж поставили ще добавочний вентилятор.